Жителів прифронтових територій на Запоріжжі тероризують російські каби та дрони. Останнім часом обстрілів дедалі більше. Щоб урятуватися, люди виїжджають із рідних домівок. Інколи евакуація відбувається просто під ворожим вогнем. Цими вихідними рятувальники допомогли 60-річному чоловіку та його літній матері, які посеред ночі тікали під обстрілами. Подробиці в сюжеті.
Осіннє сонце виблискує крізь антидронові сітки. Безпековим коридором до Пологівського району мчить автомобіль ДСНС. Рятувальники поспішають на чергову евакуацію. Звідти мають вивезти пенсіонерку з онуком.
Рятувальники закликають евакуюватися з небезпечних прифронтових міст та сіл до більш безпечних. Бережіть себе, бережіть родини.
Біля будинку люди швидко вантажать у машину зібрані речі. Окрім предметів першої потреби, беруть у дорогу і хатнього улюбленця – папугу Ютіка. Наскільки тяжко покидати рідний дім, розповідають вже у безпечному місці.
Птічки оті літають, що вбивають людей, бачила. І вчора, і позавчора ховалася від них. По двору вже не можна ходити вже.
Прифронтові населені пункти росіяни закидають нині авіабомбами та артснарядами і повсякчас тероризують безпілотниками.
Появилися дрони на оптоволокні.
То, якщо що, на руки зараз сідаємо.
Це, звісно, вещь мені страшніше, ніж прильот.
І це, да?
Тому що коли ось позавчора надо мною дрон завис там, це було реально страшно.
Цілодобово окупанти гатять зараз і по прифронтовому Гуляйполю. Забирати містян доводиться під обстрілами. Цього разу рятувальники вивезли трьох людей. Спершу по допомогу звернулася пенсіонерка.
Зустріли одного чоловіка, який, з його слів, добиралися вони з 2:30 ночі, щоб нас зустріти. І мама залишилася вдома, тому що не могла вже йти, підвернула ногу.
За словами 60-річного Олександра, він та його літня мати не змогли вийти на евакуацію одразу через щільний вогонь. Тож вирушили до дороги вночі кілька кілометрів йшли у темряві та під обстрілами.
Оце ось уже неділі дві градами дуже сильно нас крили. А сьогодні ось на евакуацію єлі-єлі і падали, повимазувалися, падали страшне, то що над головою летіло страшне. Красне, небо красне, не можна этот. Та мене до сих пор трусе.
Усіх евакуйованих доправили до Запоріжжя.
Вже невиносимо стало. Шаровка сипеться, вікна вилітають, стекла сипляться. Рішили виїхати. Дуже жалко, котиків і собачків пооставали.
У напівзруйнованих будинках людей найчастіше тримають спогади та страх невідомості, а ще свійські тварини, яких не завжди вдається забрати з собою. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».